Зал був переповнений людьми, навіть у проході товпилися цікаві. Так зазвичай і трапляється, коли у Р Ц К Д проходить звітний концерт. Прийти подивитися, чим живе рідний будинок культури, знайшлося багато бажаючих.
Було таке прийнято рішення, щоб об'єднати всі колективи і також подивитися е, і порівняти з, минуло, з минулим роком, наскільки зріс професійний рівень того чи іншого колективу. Ну і взагалі зробити таке свято.
Сьогодні звітувалися лише дитячі колективи. Якщо б до них приєдналися ще й дорослі, концерт міг би розтягтися на всю ніч. Під дахом Р Ц К Д займається багато талановитих людей, і дати всім проявити себе за один вечір неможливо фізично.
Дорослі самі роблять, знаєте, такі творчі свої вечори. Вони, як би мовити, не звітуються, але вони більшість приймають участь в наших таких великих масово-мистецьких заходах, тому ми не задіювали їх.
Звітний концерт – це не лише нагода показати свою роботу, це ще й можливість довести своє право займатися в будинку культури. Охочих потрапити сюди дуже багато. Розслабишся, і твоє місце може зайняти хтось більш талановитий та наполегливий.
Треба теж порівнювати, чи варто тому чи іншому колективу надавати більше оренди, чи, можливо, навпаки, зменшити часи оренди, а дати іншому колективу, іншим бажаючим. І з цією цілею і я зробила такий висновок, щоб зробити цей звітний концерт.
У програмі концерту номери циркової студії, театрального гуртка, танцювальних колективів. Також своє мистецтво і красу дарували обухівцям дівчата з модельного агентства. Тішили глядачів власним талантом і вокалісти.
Спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться. Спроси мою душу, запреты все нарушив, узнаешь этой ночью, с кем слиться сердце хочет.
Звітний концерт пройшов на відмінно. Юні таланти не перестають дивувати своєю численністю. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».